Ворог продовжує атакувати Нікополь дронами та артилерією. 9 серпня внаслідок обстрілу загинула жінка. Загалом за вихідні поранення різного ступеня тяжкості отримали четверо людей. Найбільш обстрілюваними залишаються прибережні райони. Сьогоднішній ранок Тетяни Григорівни та її чоловіка розпочався влучанням дрона у їхній будинок.
Короче, сгоревшая, а вторая это. Вот что это такое? Мы
Подружжя найбільше переживали, щоб не було пожежі. Дрони на оптоволокні – зброя, яку все частіше використовують росіяни в боротьбі з мирними нікопольцями. Ось такий клубок оптоволокна виявила сусідка пані Тетяни.
на свою назад домой. Он, видите, какой дрончик лежить. Муж спить з цієї сторони, а у мене там спальня. І от якби що то це, якраз би на нього воно все полетіло. Я почула гул, такий гул этот. Ну, я ж підскочила і не встигла до вікна добігти подивитися, <laughs> як кажуть. А воно вже тріснуло. Ми вийшли, ніде нічого. Коли сусід, а він каже, якраз я вийшов на... Каже, он, смотрите, у вас крыша пробитая. Муж полез на чердак, открыл дверь, там дым такой был.
Ці згарища – знищені будинки, які знаходяться практично на березі колишнього Каховського водосховища. Тут досі залишаються жити люди у постійній небезпеці та сподіватися, що лихо омине. В один із покинутих будинків влучив снаряд важкої артилерії. Вибухова хвиля та уламки пошкодили майно сусідів. Пані Алла мешкає напроти епіцентру вибуху.
Тоже отак були на подвір'ї.
Жінка показує уламки та зізнається, вижити було дивом.
В літню кухню прошило, вікна повиносив. Дякувати Богу, ми лишилися живі та неушкоджені. Я лежала на розкладному креслі в дворі. Ну, від міста вибуху це, може, метрів 10, може й менше. Мама сиділа на подвір'ї. Просто секунди, гучний вибух, оглушило. Ми побігли в підвал. Слідом другий вибух, нижче вулиця, двоє тяжко поранених. У нас всі уламки пролетіли повз нас, просто дуже пощастило. Маємо ушкодження житлового приміщення, весь паркан 50 метрів пошкоджений. Усуваємо наслідки, віримо в перемогу.
Безпекова ситуація залишається напруженою, тому, будь ласка, уважно реагуйте на сигнали повітряної тривоги та артобстрілу. По можливості перебувайте в укриттях, бережіть себе та своїх близьких.